Сейчас будем грязеві ванни принимать. Хоч би не впасти тут нікуди. Тут уже 2 года ми не їздили. Можна і застрять, конечно. Ну, сейчас попробуем. Бульк. Такий переїздик, нам треба там сіно забрати. А тут води дофіга, дивлюсь. Та вонюче. Ніфіга, засів. Не вийдемо ми тут. А як сіно забирати тепер оце так? Чув, брат, а це знаємо, що ти десь з роботи, наверное, прийшов. Хотіли гукнути тебе. Та сиди ти, наверное, дома. Еле видряпався. Це капець. А ми тут уже 2 года не косили. Бо були дощі, і тут все воно було, ну, мокре. І отам мені треба сіно там забрати. Фух. А тут один заїзд тільки. Оце отут, а там дуже крутий, виходить, що не можна ніяк його там заїхати. Капець просто, я грибу, блін. Поки я його розковиряв тут, блін. Ну, наверное, сіно ми сюди точно не поїдемо. Фух. Еле-еле я його тут пробив. Та ще й ковш спереді. То взагалі капець. Воно ковш важкий, а ковш треба там підгорнути, щоб можна було спуститися. Вони миші повилазили, чи що то таке. Думаю, що воно за фігня.
А тут раніше труба, вона до сих пор лежить у муляці. Раніше переїзд був. Оце ніхто, ну, при колхозі сюди їздили. Брали це, як його. Та зерно возили, це сюди був переїзд. А воно промилося, як води багато було, то ми та года два назад тут їздили з сіном. Получається, сіно возили сюди. А зараз не знаю, що будемо. Зараз щось будемо думати. Або там загорнемо. Щось сьогодні давлення увалило. Серденько так застукало, що поміряв давлення, повишене давлення. Мамі позвонив, мама каже, випий таблетку. Та випив, наче попустило. То, оказується, треба трошки віддихати, да? Це неділя, субота. Наверное, делать собі вихідні, бо я думаю, можна так залягти і надовго. Бо щось так у грудях застукало, що аж то ніколи в мене не боліло, а це капець. Еле видихав. Фух, та ще й жарище сьогодні, то пече, а сіно треба забирати. Так, погнав я. Не, на сіном сюди їхати не будемо, десь щось будемо другий путь шукати. Так що бережіть себе, головне здоров'я. Короче, тільки що там не показував, бо сам був. Землю ковшиком набирав. Здоровий ковш, не годиться він, як його, ну, набирати землю, там підривати. Дуже, дуже він, ну, важкий і великий об'єм, дуже можна зігнути оті роги. То по чуть-чуть, ну, цього не треба робити, звісно. Ну, прийшлося. Потихеньку я підбирав, підбирав, ну, засипав. Зараз туди приїду, покажу вам. Класно. Класно, що він відцепляється швидко, ну, быстросъёмный. Раз і все, і поїхали. І я не жалію, що ми купили куна. Чи навантажувач, чи як його там називають. Та ти що, красота. Ну, зараз оцепив. Минутка діла і погнав далі працювати.
Т-40 стоїть без того, без дозатора. Надо його все-таки продать, наверное. Не надо нікому. Есть задній міст полностью в комплекте. Кому надо, продам. 4 блока есть. Задній мост там есть. Ну, десь і Т-40. Можна отдать десь за 70 тисяч отдам усе. 4 блока плюс кучу запчастин отдам. Повністю все отдам, що є на нього. На Юмзику ще пару год поїздим. Його теж будемо продавати. Землі в нас менше є. Будемо трошки землею займатися і більше нічим. Не хочу я вже нічого. Щось сьогодні як підполихнуло здоров'я, то я вже не хочеться мені ні сіна, ні нічого не хочеться, чесно кажу. Зараз поїду. Поїду там, батько натюкував сусідові, не знаю скільки. Зараз вигрузимо йому там і поїдемо своє забирати. Три прицепа наб'ємо і на сьогодні все. Заїзд там зробив, якби нормально. Так що летим. Сидять.
І веде, блядь, прямий репортаж. Ти дивись на нього.
Чого сидим?
Ти хто? Воїн, ти хто?
На,
Давай же, блядь.
це діда поминай. Хороший дід був, 93 года прожив.
Я 95 собираю.
95?
Так.
Ніхера собі.
Батюшка не поминав, він тільки вас провождав.
<laughs>
Это пиздец. Ну ты даешь.
А запить.
А там вода є.
Хоч би квасу якось.
Та тобі ще й квасу, так ти.
А Марина должна привезти там щось. Чи нема? Де вона?
Та потім привезу. Що там, багато натюков?
Ну, з тими тюками, там 200, 112, а тут 300, 374.
О!
374 мінус. Та до хера 200 ще.
Витягну я його.
Та потихеньку, попробую якось.
Пониженої другої.
А ні, хай стоять, а тоді повитягувати їх нахер всі чи як. Цим.
Всім.
Вадик хоч би корову подоїв, молока би привіз.
У мене є коза, 25 літрів молока дає. Хоч?
Вези. Ми відро причепимо тут, поки будемо кататися, сир буде.
Сразу сир будете доїть.
Конечно.
Фу, оце пече. Вам не воняє там нічим. Муляка, ні?
А чим должно вонять? Болотом.
Болотом, я там як засів, я думав навіки, бля.
Болотом воняет. Да. Навігатор надо менять.
Он бачиш, даже і акумулятори.
І акумулятори не да?
Ніхуя, тут тільки застряло.
Чи там вода?
Та там як нирнув, блядь. І ті, як їх. І черепахи повспливали. Правда, не знаю, що з ними там случилось, з тими черепахами.
А як вони, блядь, оце зимують, чи вони десь залазять?
Та чорт його,
А де вода?
може в муляки сидять.
Що, тільки вона тепла.
Кажу той, а як вони зимують, це ж зимою, що не мерзнуть, блядь?
Вже, а що в нас зима? У нас зима, що осінь.
Хіба то зима, блядь.
Якби замело, там мінус 20.
А де ти пирожки не взяв, блядь?
Та вони вже поїли, наверное.
Та що там їсти? Не їсть нічого.
Скільки мені дали, скільки я тобі привіз. Уже 9 днів, як діда нема. Время летить.
Та время і так летить, блядь. Не співаєш, блядь.
Колись Янчик маленький був, кидав тюки, а вже да, борода вже.
Каже, за тюком літав, блядь.
Та? Холодно. Така.
Не видно, наверное. Техніка безопасности на нулю у нас, бачите. Короче, не забрали ми тут усе. Третій прицеп.
Осталося, наверное, ще. І ще не на два, на три прицепи. Та на десь на два прицепи. Короче, дебело тут сіно. Ну, старого багато сіна. 2 роки тут не косилося, таке, старкувато є. Ну а що робити? По-любому косить надо. Так, їду за рулем, так що надо технику безопасности соблюдать. Летим потихеньку.